Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, я вже давненько не стояв на цьому місці і бажаю сьогодні з вами ділитися тим, що в мене є на серці. І ця тема, над якою я дуже довго роздумував і помітив це в своєму житті, бажаю ділитися на основі Божого Слова з вами разом, щоб ми могли роздумувати і були, як Біблія пише, слухачами-виконавцями, а не слухачами, які забувають. Отже, перше місце Слова Божого я читатиму, це буде Євангелія від Матвія, 25 розділ і з 14 тексту. Це притча, яку ми прекрасно знаємо, але нагадаємо собі. Матвія 25, 14. Так само ж один чоловік, як відходив, покликав своїх рабів і передав їм добро своє. І одному він дав 5 талантів, а другому 2, а тому 1, кожному за спроможністю його. І відійшов. А той, що взяв 5 талантів, негайно пішов і орудував ними, і набув він 5 інших талантів. Так само ж і той, що взяв 2, він ще 2 інших набув. А той, що одного взяв, пішов та й закопав його в землю, і сховав срібло пана свого. По довгому ж часі вернувся пан тих рабів і від них зажадав обрахунку. І прийшов той, що взяв 5 талантів, приніс іще 5 талантів і сказав: «Пане мій, 5 талантів мені передав ти, ось я здобув інші 5 талантів». Сказав же йому його пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого». Підійшов же і той, що взяв 2 таланти, і сказав: «2 таланти мені передав ти. Ось іще 2 таланти здобув я». Сказав йому пан його: «Гаразд, добрий рабе і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого». Підійшов же і той, що одного таланта взяв, і сказав: «Я знав тебе, пане, що тверда ти людина, ти жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І я побоявся, пішов і таланта твого сховав у землю, ото маєш своє». І відповів його пан і сказав йому: «Рабе лукавий і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав? Тож тобі було треба віддати гроші мої грошомінам, і, вернувшись, я взяв би з прибутком своє. Візьміть же від нього таланта і віддайте тому, що 10 талантів він має. Бо кожному, хто має, дасться йому і додасться. Хто ж не має, забереться від нього і те, що він має. А раба непотрібного вкиньте до зовнішньої темряви, буде плач там і скрегіт зубів».
Така доволі немаленька притча, але ми прекрасно її всі знаємо. І якби нічого нового я не прочитав, ви всі це прекрасно знаєте і всі це прекрасно читали, і дітки вивчають в недільній школі і тому подібне. І ще два місця я зачитаю, на які вже, можливо, ми менше звертали свою увагу, але вони в Біблії є. Це Старий заповіт, книга пророка Йони, 4 розділ і 2 віршик. Там написані такі слова. 4.2. Даже з першого. «І було це для Йонина досаду велику, і він запалився». Тобто те, що Бог помилував людей, які жили в Ніневії. «І молився він до Господа і казав: О Господи, чи ж не це моє слово, поки я ще був на своїй землі? Тому я перед тим утік до Таршішу, бо я знав, що ти Бог милостивий та милосердний, довготерпеливий та многомилостивий, і ти жалкуєш за зло. А тепер, Господи, візьми мою душу від мене, бо краще мені смерть від мого життя». І третє місце – це буде Євангеліє від Луки, новий розділ, новий заповіт, 23 розділ і 8 віршик. Там написані такі дуже цікаві слова. 23:8 Луки. «Коли ж Ірод побачив Ісуса, то дуже зрадів, бо він від давнього часу бажав бачити Його. Багато за нього чув і сподівався побачити чудо яке, що буває від нього. І багато питався його, та нічого не відповідав він йому». Отже, цих три місця з Божого Слова, які знаходяться в різних книгах. Три місця, три різних книги знаходяться, Старий і Новий заповіт. І тема моєї проповіді «Якого Бога ти знаєш?». Зараз ми поєднаємо, ви зрозумієте, чому я вибрав саме ці три місця, чого вони впали на моє серце. І ми будемо намагатися поєднати, про що Бог хоче сьогодні нам сказати. Отже, Біблія каже, в Біблії є місця, я вже не буду читати деякі місця, каже, що Бог один, віра одна і одне хрещення. Пам'ятаєте це місце, так? От. І так само в Біблії написано, що одна віра, один Бог написано в Біблії, і написано, що одна віра. Але саме цікаво, що виходить, що кожна людина знає Бога зі своєї сторони. Ну, якось воно так виходить, і це нормально, в принципі. Але справа в тому, що є люди, я таким був, признаюся, що я шукав тільки того Бога, який мені був вигідний.
Колись, як я жив в Благодатному в посілку, що колись воно Жовтневе називалось, і там такий центр відродження від помісної церкви. Дитячий юнацький центр відродження, не знаю, мабуть, ще працює зараз. Да, працює. І ми туди завжди після школи ходили. Ну, як ходили? Нас туди краще, каже, хлопці, ви давайте не будете десь там по школах старих лазити і так далі, приходьте до нас. Ну і нас там зацікавлювали. І справа в тому, що після того часу я почав шукати Бога, який мені був вигідний. Один раз в рік, там, в тому дитячому юнацькому центрі відродження, з-за кордону, з Америки чи з Канади, не пам'ятаю точно, привозили подарунки для всіх дітей. Там щось не сильно значне, маленькі подарунки, якісь дітки або старші робили там за кордоном і переслали сюди. І от я туди завжди ходив тільки для того, щоб отримати цей подарунок. Уявляєте, цілий рік ходити, для того, дитина ходить тільки для того, щоб отримати подарунок. Потім я підріс трошки і став прислуговувати православному священникові, хто ще не знає, знаєте тепер. І там так само шукав Бога або такий, який Бог може бути для мене корисним. Ну, зазвичай після служби, як називалося, після служби священник залишав деяких прислужників з собою, щоб вони там допомогли там прибрати туди-сюди. І за це, ну, він давав якісь цукерки або щось таке незначне, але приємне. Я тоді був ще дитиною. І я шукав от завжди в моменті, як я тоді називав це, я завжди в моменті релігії, в моменті Бога, в моменті церкви, все, що відноситься, нема різниці від якої конфесії, я шукав вигоди. Підріс трошки ще більше, і як вже почав ставати ближче до Бога, почав мені Бог давати правильне розуміння, правильний розум, що це неправильно. Друзі, але, на жаль, така тенденція залишилася і сьогодні в деяких навіть, можливо, на жаль, віруючих людях, що ми шукаємо Бога тільки того, який нам вигідно в певних моментах нашого життя. Я замітив одну річ, яка написана в Біблії. Я своїми словами. Там написано, що нам потрібно пізнавати Бога. Нам потрібно шукати Його. Каже, хіба не знайдуть Його, хоч Бог недалеко від кожного з нас, Дії святих апостолів, 17 розділ. І я думаю, що означає пізнавати Бога? Пізнання – це означає знання на практиці. Коли ти знаєш на практиці, в тебе в житті це сталося, ти маєш певний досвід. Ти пережив Бога, ти пережила, тобі Бог щось сказав. І от, тема моєї проповіді, який твій Бог, або якого Бога ти знаєш.
Ці три місця, які я зачитав, ми вертаємося до них. Бог незмінний, це амінь, ця Біблія так говорить. Але кожен з нас, як я сказав, дивиться на Бога в певний момент свого життя по-різному. Отже, як саме ми можемо бачити Бога і якого саме Бога ми можемо знати? Щоб ви розуміли, ми зараз говоримо за одного Бога, який живий, який створив всіх людей, але ми його бачимо кожен з різної точки зору. І про це нам пише Біблія. Чого я зачитав таку довгу притчу, 25 розділ Матвія? Там такі слова дуже мені впали просто в серце, я ніколи їх не помічав. От дивіться, Біблія пише, що каже, Ісус завжди казав за Царство Небесне. Царство Небесне буде подібне. Тобто станеться отак, що це буде Царство Небесне подібне панові, який один чоловік, який покликав своїх рабів і дав їм своє добро. Ну і він якби пішов прийняти своє царство, в деяких місцях пишеться. І три раба, які мали таланти, кожен мав по спроможності своїй. Так само Бог сьогодні дає нам все по нашій спроможності. І є люди, які використовують ці дари, ці можливості, все, що в нас в житті є. А є люди, які говорять отак. Каже, я знав тебе, пане, що ти тверда людина. Ти жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І я чув такі виговорки в мою адресу. Хтось побачив, що в мене там якось Бог благословив, було все погано і стало набагато краще. І от підходять, я чую такі слова, що ну як це так? Ну, я з Богом вже давно, Бог мені цього не дав, а тобі там за 2-3 роки тебе Бог благословив. І кожен думає, що Бог виглядає так, як він думає. І цей чоловік, який приходить, каже, я знаю тебе, який ти є. Я знаю, що ти тверда людина. Прямо в очі, уявляєте? До свого пана. Каже, ти тверда людина, ти жнеш, де не сіяв, і ти збираєш, де не розсипав. Це було бачення того раба, хоч це притча, це такий прообраз. Але Ісус про це каже, такі люди будуть, або такі люди є. Наступне місце, яке я читав, це було в Йони, 4 розділі Старий Заповіт. Йона не хотів іти до Таршішу. Він навпаки в іншу сторону поплив, але Бог зробив так, що він все одно там був. І коли Бог почав милувати цей народ через те, що вони каються, Йона сказав, чого він не хотів туди йти. Каже, того я і не хотів, простими словами, того, що я знав, який ти є. Я знав, що ти довго терпеливий, ти многомилостивий, ти прощаєш. І тому я не хотів. А в Луки, який я читав, 23 розділ, 8 вірш, ми це читаємо часто на спомин, там говориться про те, що Ірод, він бажав бачити Ісуса Христа. Чого? Того, що він чув, який Господь був в його уяві, який Ісус був в його уяві. Він знав, що це Ісус, це пророк, можливо, а можливо, якась просто людина, яка творить багато чудес.
Він чув, можливо, за цього Лазаря, це вже всі чули. Він чув, як Ісус ісціляв, як Ісус воскрешав, як Ісус багато чого робив. І Ірод бажав бачити, бо він знав, що ця людина – це людина, в якій є чудеса. І от подивитися на цих трьох людей, на ці три різні ситуації, кожен з них по-різному бачив Бога. Як в притчі про таланти, там про образ, що це Господь. Так само Ісус Христос, який стояв перед Іродом, Ірод хотів побачити так, як він думав. Так само Йона, він знав, який Бог є, каже, я знаю, що ти терпеливий, ти многомилостивий, ти прощаєш, я тебе знаю. І там казав, я тебе знаю. І Ірод знав теж, що він чудеса творить. Друзі, ми бачимо Бога дуже часто, можливо, неправильно, а можливо правильно, але тільки зі своєї точки зору. Я над цим дуже сильно задумався і декілька місяців над цим думав. Думаю, Боже, як же ж тоді правильно дивитися на Тебе, і як тоді правильно пізнавати Тебе? Але Біблія каже, щоб ми пізнавали Господа, мали знання на практиці і пізнавали Бога різносторонньо. Ви мені самі можете сказати, що, от я думаю, більшість людей, а можливо в кожного тут житті, Господь якось проявлявся. Я не думаю, що тут люди, які сидять свідомі, прийшли до Господа Ісуса Христа і сказали, ти мій особистий Спаситель, просто так, бо Бог їх змусив. Такого не буває. Але кожен з вас може розказати свідчення, як Бог відкрився для вас. Хтось каже, для мене Бог був лікарем, він мене зцілив. Хтось каже, а для мене Бог був, таким лагідним суддєю, який мене трошки показав, де я не правий, але дав вихід. Хтось каже, а для мене Бог от був таким, він був для мене, зараз я записав, бо дуже багато. Для мене Бог як любов, того, що він мене полюбив, він помер на хресті. І от записав декілька речей, як люди бачать Ісуса Христа або Господа. Отже, перше, для деяких людей Ісус Христос або Бог, Він є жорстокий суддя. Пам'ятаєте історію про хмиз? Я зараз нагадаю, це в Старому Заповіті було, коли Бог давав закони Мойсею і ізраїльському народі, як вони були в пустелі. І от один чоловік в суботу, він збирав просто хмиз, для того, щоб розпалити. І сталося так, що народ це побачив, привели до Мойсея, Мойсей прийшов перед Господа, і Бог каже закрити камінням. З одної сторони, всі, напевно, багато хто побачили в цьому, що Бог – це дуже жорстокий суддя. Далі, хтось побачив Ісуса Христа як любов. Бог є любов, як Біблія пише. Бо того, що ми недавно згадували, Ісус Христос помер на хресті. Він сьогодні дивиться, Отець дивиться на нас через рани Ісуса Христа і дає нам прощення. І це Бог, це взагалі любов над усе. Просто Він любить всіх людей. Він не любить гріх, але любить грішників. Хтось каже, що Господь несправедливий. От як тут ця притча про таланти. Каже, якби, я знаю, що ти несправедливий, я знаю, що ти береш там, де не клав, і збираєш ти там, де не розсипав. Хтось вважає, що Господь святий. До речі, я таке місце одне знайшов в Біблії, коли Ісус, якщо я не помиляюся, приплив до землі Гадаринської спеціально для того, щоб вигнати демона з біснуватого, да? То чи то в цьому місці, чи в іншому, але суть не міняється, що прибіг чоловік, чи там два чоловіка, і впав перед Ісусом і каже: я знаю, хто ти. Я знаю, що ти Божий святий, тобто я знаю тебе істинного, ти прийшов передчасно нас мучити. І хтось каже, що Ісус святий, ці демони говорили, я знаю, що ти Божий святий. Хтось каже, що Бог, він Бог чудес, Ірод чекав від нього чуда. Він чув, що це людина, яка творить чудеса. Хтось описує як Бога лікаря. Хтось описує, що Ісус взагалі, знаєте, Бог, він різносторонній. І кожен може сказати, який Бог для нього. Хтось каже утішитель, хтось каже вчитель. Але суть не міняється. Бог, він є Богом всіх. Але справа в тому, що Біблія нам говорить, що ми маємо пізнавати Ісуса Христа, особисті стосунки мати з Ним. Має бути таємна кімната, має бути роздуми над Словом Божим. І для чого це все сказано? Для чого я це все сказав і наговорив купу всього? Для того, щоб ми не пізнавали Бога тільки з однієї сторони. Тому що наш Господь, Він великий. Наш Господь може проявлятися в різних сферах. В фінансових сферах Бог може проявлятися, допомагати там. Він може бути як правильний доморядник, як добрий пан. Господь може допомагати нам як добрий пастир. І багато-багато прикладів може навести. І, можливо, наша проблема, я не кажу, що це ваша проблема, я замітив це за собою. Можливо, моя проблема була в тому, що я досліджував Бога тільки з одної сторони. Він для мене був вигідний, і я шукав його як вигідного. Він мені щось дасть. Це людина, це особа, яка має всі багатства. От він мені щось дасть. Але це дуже велика помилка. І от коли ми починаємо розуміти, що Бога можна пізнавати в різних сферах, як лікар, як Бог чудес, як Бог любов, як Бог утішитель, як Бог учитель, друзі, тоді нам відкриваються дійсно двері, і ми розуміємо, скільки я ще не знаю мого Спасителя. Скільки мені ще є досліджувати Боже Слово, скільки я ще маю можливості стояти на колінах, і появляються слова для молитви. І ти кажеш, Боже, я хочу тебе пізнати. Як Павло казав, щоб ми дізналися, що таке глибина і ширина, і висота, того, що це дійсно для нашого розуму непостижиме. Але ми ціле життя удосконалюємося. Сказав сам Ісус Христос: будьте святі, я бо святий. Тобто, можливо, кожного дня удосконалюватися, можливо, кожного дня перебувати в Дусі Божому, перебувати в Слові Божому і перебувати з Господом. Тому твій Бог буде таким, яким ти його переживеш. Але якщо ми досліджуємо, пізнаємо Бога на практиці в нашому житті різносторонньо, То ми будемо знати, що те, що написано в Біблії, для Бога немає неможливої жодної речі в жодних сферах. Це реально буде в нашому житті діяти. Тому, друзі, брати і сестри, нехай Господь благословить кожного з вас. Давайте, дійсно, я закликаю всіх вас і себе разом, щоб ми пізнавали Бога в різних сферах. Не тільки там, де нам вигідно, а знали, що Бог може бути і дійсно і суддєю інколи в нашому житті. Що Бог інколи може бути і пастором, який знає, що робити. Що Бог може бути утішителем, що Бог може бути лікарем і багато-багато ким. Того, що наш Бог, Він Бог чудес. Наш Бог той, для якого немає неможливої жодної речі в жодній сфері. Тому нехай Господь благословить всіх вас, який наш Бог, який твій Бог, який мій, якого я знаю. Питання остається відкритим. Нехай Господь благословить всіх вас. Амінь. Помолимося.
До Тебе, Батько дорогий, молитва наша, Господи.
Господи, слава Тобі.